Діяння апостолів, розділ сімнадцятий. Перейшовши через Амфіполь та Аполонію, прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За своїм звичаєм Павло ввійшов до них і змагався з ними три суботи про Писання, вияснюючи і доводячи, що Христові треба було страждати і воскреснути з мертвих, та що, власне, цей і є Христос, той Ісус, якого я вам звіщаю. І деякі з них дали себе переконати і пристали до Павла та Сили, а й велике число богобоязливих греків і жінок знатних чимало. Але заздрісні юдеї назбирали з майдану якихось негідників, збили докупи натовп і заходилися підбурювати місто. Ставши перед домівкою Ясона, шукали їх, щоби вивести до народу. А не знайшовши їх, поволокли Ясона і деяких братів до наставників міста, гукаючи: «Ось вони, ті, що підбурили весь світ, і прийшли аж сюди. Ясон прийняв їх до себе. Усі вони йдуть проти кесаревих наказів, говорячи, що є інший цар, Ісус». Так збунтували народ та начальників, які це слухали. Взявши ж від Ясона і інших запоруку, вони їх відпустили. Брати негайно вислали вночі Павла та Силу у Верію, а ці, прибувши туди, пішли в синагогу юдейську. Верійці були благородніші від солунян. Вони прийняли слово з повним запалом, щодня досліджували Писання, чи так воно є. Багато ж із них увірували, і жінок поважних грецьких, та й чоловіків чимало. Як же довідались юдеї із Солуня, що Павло звіщає слово Боже і у Верії, прийшли й туди підбурювати і бунтувати народ. Тоді брати негайно відпустили Павла, щоб ішов аж до моря, а Сила й Тимотей зостались там. Ті ж, що проводжали Павла, провели його аж до Атен і повернулись, одержавши наказ для Сили і Тимотея, щоб прийти до нього якнайшвидше.
Коли Павло чекав їх в Атенах, дивлячись на місто, повне ідолів, дух його кипів у ньому. Він, отже, розмовляв з юдеями і побожними у синагозі та кожного дня на ринку з ким-небудь. Дехто навіть із філософів, епікурейців та стоїків з ним дискутували, а деякі казали: «Що він, отой торохтій, хоче сказати?» Інші ж: «Та щось так виглядає, немов би він був проповідник чужих богів». А це було тому, що проповідував їм Ісуса і Воскресіння. Взяли вони його з собою і повели в Ареопаг, кажучи: «Чи можемо ми знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш? Бо дивні речі ти нам оповідаєш. Тому й хочемо знати, що б воно могло бути». Бо всі атеняни, а й захожі чужинці, що жили між ними, на те тільки й витрачали час, щоб або щось говорити, або слухати новини. Тоді Павло підвівся серед Ареопагу і промовив: «Мужі атеняни, зо всього бачу, що ви вельми побожні. Переходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святощів, я знайшов жертовник, на якому було написано «Невідомому Богові». Те, отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, те я вам звіщаю. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, ані не приймає служби з рук людських, немов би він потребував чогось, даючи сам усім життя, дихання і все. Він створив з одного весь рід людський, щоб він жив по всій земній поверхні, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога, чи, може, навпомацьки не знайдуть Його, хоч Він від кожного з нас недалеко. У ньому бо живемо, рухаємося і існуємо, як деякі з ваших поетів сказали, бо й ми з його роду. Бувши, отже, з Божого роду, ми не повинні думати, що божество подібне до золота чи срібла, чи каміння, твору мистецтва і людської вигадки.
Та, незважаючи на ті часи незнання, Бог тепер усюди звіщає людям, щоб усі каялися, бо Він настановив день, коли Він буде судити світ по справедливості через чоловіка, якого Він призначив, і всім дав поруку, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння мертвих, деякі почали реготати, а деякі казали: «Про це послухаємо тебе іншим разом». Тож Павло вийшов з-посеред них. Та деякі мужі пристали до нього і увірували, серед яких і Діонісій Ареопагіт та одна жінка на ім'я Дамаріса, а й інші з ними. Послання до Галатів, розділ другий. Згодом, по чотирнадцятьох роках, я знову пішов у Єрусалим з Варнавою, взявши з собою і Тита. А пішов я туди за об'явленням і появив їм Євангелію, яку проповідую між поганами, особливо знатнішим. Чи, бува, не дарма труджуся, чи трудився? А й Тит, що був зо мною, бувши греком, не був примушений до обрізання. А щодо облудних братів-влазнів, які крадькома пролізли, щоб підглядати нашу свободу, що її маємо в Ісусі Христі, щоб нас поневолити, ми їхньому велінню не поступилися ні на хвилину, щоб правда Євангелії залишилася у вас. Що ж до тих, які вважалися за знатних, якими вони тоді й були, мені байдуже. Бог не дивиться на обличчя людини. Мені ті знатні нічого не добавили. Навпаки, побачивши, що проповідь Євангелії для необрізаних повірена мені, як Петрові для обрізаних, бо той, хто допомагав Петрові в апостольстві між обрізаними, допомагав і мені між поганими. І визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа та Йоанн, що вважалися стовпами, на знак єдності дали мені і Варнаві правиці, щоб ми йшли до поган, вони ж до обрізаних. Тільки щоб ми про вбогих пам'ятали, що я, власне, і намагався робити.
Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що він заслужив на докір. Бо перше ніж прийшли деякі від Якова, він їв з поганими. А як прийшли, то почав таїтися та відлучатися, боявшись обрізаних. Разом з ним лицемірили і інші юдеї, так що й Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять право за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: «Коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то як ти можеш силувати поган, щоб жили по-юдейському? Ми уроджені юдеї, не з отих грішників поган. Але довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, а через віру в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ніхто не оправдається ділами закону. Коли ж, шукаючи оправдання у Христі, виявилося, що й ми самі грішники, то невже Христос служитель гріха? Зовсім ні. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, то я себе самого оголошую переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я розп'ятий з Христом. Живу вже не я, а живе Христос у мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті. Бо коли законом оправдання, то тоді Христос умер даремно. Псалом сто сорок четвертий. Благословен Господь, моя скеля, що навчає руки мої до бою, до війни мої пальці. Він моя милість і моя кріпість, моя твердиня і мій визволитель, мій щит, і я до нього прибігаю. Він підбиває народи під мене. Господи, що таке людина, що ти піклуєшся про неї, син чоловічий, що ти думаєш про нього?
Людина схожа на подих, дні її, мов ота минуща тінь. Господи, прихили Твоє небо і зійди, діткнись до гір, і вони задимують. Заблискай блискавкою і розсип їх, стріли Твої пусти і збентеж їх. Простягни з вишніх Твою руку, спаси мене і вирятуй мене від вод великих, від рук чужинців, уста яких промовляють брехню, правиця яких правиця клятвопорушна. Боже, я нову пісню Тобі заспіваю, на десятиструнній арфі Тебе хвалитиму, Тебе, який даєш царям перемогу, який спасаєш Давида, слугу Твого, від меча лихого. Спаси мене і визволь із рук чужинців, уста яких промовляють брехнею, правиця яких правиця клятвопорушна. Сини наші, як парості, хай будуть, що ростуть у повнім віку молодечим. Дочки наші, немов стовпи наріжні, витисані, немов оті у палаці. Засіки наші нехай будуть повні і постачають усяке збіжжя. Вівці наші хай тисячами котяться, тьмою тьменною на полях наших. Хай буде навантажена худоба наша, хай не буде ані розколини, ані втрати, ані галасу на майданах наших. Щасливий народ, в якого така доля, щасливий народ, якому Бог Господь. Книга Приповідок, розділ сьомий. Мій сину, зберігай мої слова, заповіді мої сховай у себе. Додержуй мої заповіді, і будеш жити. Додержуй мою науку, як твоїх очей зіницю. Собі до пальців їх прив'яжи, та напиши їх на таблиці серця свого. Скажи до мудрості: ти сестра моя, а розум назви другом, щоб він зберіг тебе від чужої жінки, від незнайомої зо звабливими словами.
Раз якось, коли через вікно мого дому крізь грати я дивився, побачив я посеред простодушних, помітив я між хлопцями юнака безумного. Він проходив вулицею коло її закутка і простував дорогою до її дому, присмерком, вечірньою порою, у глупу ніч та в темряві. Аж ось назустріч йому жінка, одягнена немов повія, хитра серцем. Вона пристрасна і нахабна, ноги її не посидять у хаті. То на вулиці, то на майданах, на всіх розпуттях у засідку сідає. Вона хапає його та цілує, і безлично до нього каже: «Мала принести мирні жертви. Сьогодні я мої обітниці сповнила. Тому і вийшла я тобі назустріч, тебе шукати, та й знайшла тебе я. Постелю мою я прибрала килимами, тонку єгипетську тканину розстелила. Поприскала я ліжко моє міррою, алоє, цинамоном. Ходи лишень, упиймося до ранку пестощами та насолодимось любов'ю, бо мужа нема дома, вибрався у далекую дорогу, сакву грошей забрав з собою. Як місяць буде у повні, повернеться він додому. Зводить вона його своїм щедрим щебетанням, зводить його солодкими словами, і він умить за нею тягне, немов віл, що йде під обух, немов олень, що в сильце вскочив. Поки стріла його печінки не прошиє, немов та пташка, що сама летить у сітку, не знаючи, що йдеться про її погибель. Слухай тепер мене, мій сину, вважай на слова уст моїх. Нехай твоє серце до її доріг не хилиться, не блукай її стежками, бо багатьох вона на смерть поранила, і найсильніші всі жертвою її упали. Дім її – дорога до Шеолу, вона веде вниз, до покоїв смерті.
Книга Пророка Ісаї, розділ шістдесят другий. Заради Сіону я не замовкну, заради Єрусалиму не втихну, аж доки, мов світло, не засяє його спасіння, наче смолоскип запалає. Тоді народи побачать твою справедливість, усі царі твою славу, і зватимуть тебе новим ім'ям, яке виречуть Господні уста. Блискучою короною в руці Господній будеш, царським вінцем у руці Бога твого. Не зватимуть більше тебе покинутою, не зватимуть твою землю полишеною, а зватимуть тебе моя у ній утіха, а твою землю заміжня. Бо Господь тебе уподобав, і земля твоя матиме мужа. І як одружується хлопець з дівчиною, так твій будівничий одружиться з тобою. Як молодий радіє молодою, так Бог твій радітиме тобою. На твоїх мурах, о Єрусалиме, я сторожу поставлю, ні вдень, ані вночі ніколи не замовкне. Ви, що пригадуєте все Господові, нема для вас спочинку. Не давайте йому спокою, аж поки не відновить Єрусалиму, поки не зробить його на землі славним. Господь поклявся правицею своєю, раменом своїм потужним: не дам уже більше свого зерна твоїм ворогам на їжу. Не питимуть чужинці твого вина, над яким ти трудився. Хто його жав, той буде його їсти, і буде Господа хвалити. Хто збирав виноград, той питиме в моїм святім подвір'ї. Ходіть, ходіть у ворота, рівняйте народові дорогу, насипайте, насипайте шлях, очистіть його від каміння, виставте стяг народам. Ось Господь об'являє аж до кінців світу.
Скажіть доньці Сіонській: ось іде твій Спаситель, ось із ним його заплата, перед ним його нагорода. І їх назвуть святим народом, викупленцями Господніми. Тебе ж назвуть пошукуваним, непокинутим містом.